Кропивницькому підприємству «Ельворті» сто п'ятдесят років. За свою тривалу історію завод заслужив реноме одного з лідерів сільськогосподарського машинобудування України, продукція якого має значний попит далеко за межами держави. А починалося все з двох братів – Роберта і Томаса Ельворті. В тисяча вісімсот сімдесят четвертому році, не маючи солідного капіталу, амбіційні англійські підприємці відкрили в аграрному Єлисаветграді власну справу.
На вулиці Петрівській, це сучасна вулиця Шевченка, знаходився ливарний завод Бургарда, німецького підприємця. Брати орендували приміщення і заснували фірму, яка так і називалась «Роберт і Томас Ельворті, імпортери сільськогосподарських машин». В місцевих газетах того часу з'явилась реклама, що на вулиці Петрівській можна придбати парові молотальки Крейтона і Шурфера, плуги Сака, жнейки Вуда та іншу техніку англійських та німецьких товаровиробників.
Бізнес набирав обертів. Невеличка майстерня з обслуговування та продажу імпортних сільгоспмашин на дванадцять осіб перетворилася у потужне підприємство з тисячами робітників. Компанія мала філії в п'ятдесяти двох містах. Сівалки, борони та інша техніка, яку виробляв завод, користувалася неабияким попитом та випереджала конкурентів, бо конструювалася з використанням інноваційних технологій.
До тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року висів зернових культур був розбрасуваний. Люди ходили так, розбрасували. І тому перші е, машини, сівалки теж отак розбрасували. Вони там крутились, розбрасували. Але от в вісімдесят восьмому році Ельворті почали виробляти рядкові сівалки. Рядкові сівалки – це була революція в посіві зернових культур.
З тисяча дев'ятсот восьмого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий роки підприємство виготовило сто п'ятнадцять тисяч сівалок, найбільше в Європі. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році завод націоналізувала радянська влада. Під час Другої світової війни підприємство переорієнтувалося на виготовлення боєприпасів та ремонт військової техніки. Нацисти знищили понад вісімдесят відсотків виробничих потужностей, але в тисяча дев'ятсот сорок шостому році підприємство відбудували. Ветеран заводу Юрій Антонов добре пам'ятає той повоєнний період. На підприємство прийшов наприкінці п'ятдесятих. Працював спершу планувальником, потім технологом та інженером-механіком. Каже, завод тоді випускав сівалки аж двадцяти різновидів, які постачали в різні куточки світу.
Завод випускав, м, при моїй пам'яті, сто три тисячі сівалок за рік. сто три тисячі. Переважно були зернові, Кукурудзяні, бурякові і другі різні сівалки.
Завод став для пана Юрія другою домівкою, тому на пенсію йшов із сумом. На підприємстві він як рідний, іноді приходить у гості. Говорить, устаткування не впізнати, сучасніше та більш функціональне. Але що не змінилося, так це висока планка, яку тримає колектив та керівництво підприємства «Ельворті».
Ну, это как небо и земля.
Ну це як небо і земля. Поглянути на естетику, поглянути на красу машин. Я не говорю вже про їхні можливості. Це величезний крок уперед. Після здобуття Україною незалежності завод «Ельворті» теж не здає позицій. Сьогодні це провідний виробник посівної, ґрунтообробної техніки і техніки для захисту рослин в Україні. Підприємство продає свою продукцію до країн Є С та Азії, нарощуючи товарооборот, та впроваджує нові розробки у виробництво сільгоспмашин.
дві тисячі шістнадцятий рік став знаковим для підприємства, адже заводу було повернуто історичну назву «Ельворті». Повністю здійснено технічне переоснащення виробництва та розроблено сучасну лінійку сільськогосподарських машин. Хочу подякувати всім, хто колись працював та зараз працює на підприємстві, несе цінності і традиції скрізь роки та продовжує писати багаторічну історію «Ельворті».
Завод «Ельворті» не зачинився навіть після повномасштабного вторгнення, забезпечує робочими місцями кількасот містян. Справно платить податки в бюджет, підтримує національну економіку та українську армію. Крім того, регулярно долучається до соціальних ініціатив. Чесною та відданою працею підприємство заслужило повагу серед аграріїв та підприємців і, що не менш важливо, стало гордістю та візитівкою усієї Кіровоградщини.
Ці сто п'ятдесят років – це перш за все історія людей. Бо будь-яку історію творять люди. Сьогодні колектив Ельворті, Павло Штутман, Сергій Калапа, всі, хто працюють, вони дійсно гідні нащадки братів Ельворті. І це ті люди, які сьогодні говорять, що місце України на економічній мапі світу – це розвинута промислова держава.
Непересічний ювілей не минув без вітань і подарунків. З нагоди сто п'ятдесятиріччя заводу керівництво компанії та її трудовий колектив отримали почесні відзнаки від влади.
На сьогоднішній день ви працівники дуже знаного не тільки в державі Україна, а в Європі, в Америці, в Азії знають вашу техніку, і вона убирає поля, сіє зернові культури.
Велика подяка і низький уклін від громади нашого міста.
Бажаємо від імені обласної ради і надалі зміцнювати свої потужності, збільшувати замовлення, трудовий колектив і очікувати дуже бажану і необхідну нам перемогу.
Бажаю стабільної роботи, бажаю успіхів, бажаю динамічного розвитку, бажаю, щоб ті флагманські позиції, які ви тримаєте на ринку машинобудівної продукції, мирного призначення, ви не втрачали, ви лише посилювали.
Я вітаю всіх працівників, котрі сьогодні в нашому залі. І ті нагороди, які ви сьогодні отримали, це є ваш вклад, вклад кожного в цю нашу перемогу. Без вас цей наш успіх був би неможливий.
Працівники тішаться, що їхній внесок у розвиток підприємства гідно оцінили. Ці нагороди для них – визнання професіоналізму та мотивація працювати ще завзятіше.
Працюю я вже <laughs> давно, давно. сорок шість років я на заводі. сорок шість, так. Як прийшов в сімдесят восьмому році, до сих пор тут, і так працюю. Сама головна робота. Із всього зробити техніку, зробити її так, щоб вона була ціла, конкурентноспроможна, красиво виглядала. Це віддяка за той труд, який я тут вложив, прожив життя те, що було разом з заводом, не покинув його, не пішов на легкі заробітки. Це віддяка цьому.
Підприємство адаптувалося до воєнних викликів і, попри труднощі, продовжить працювати на благо України. В керівництві компанії заявили, завод прагне збільшити обсяги виробництва та розширити ринки збуту. Коли скінчиться війна, неодмінно долучаться до відбудови держави. А поки всіляко бережуть корпоративні традиції, які своїм нащадкам заповіли брати-засновники Роберт і Томас Ельворті. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Янголи війни. Нову марку із серії «Героїчні професії» поштарі присвятили бойовим та цивільним медикам. У Кропивницькому філателістичну продукцію презентували в головному відділенні Укрпошти. Серед перших покупців Володимир. Взяв одразу п'ять блоків для друзів військових. Каже, новинки захисникам купує на постійній основі.
Марка дуже гарна, така яскрава, відображає роботу військових медиків.
Тут і безпосередньо в польових умовах надання першої медичної допомоги і операції.
В аркуші чотири марки та п'ять купонів, де зображено різні етапи порятунку військових. Художник Олександр Охапкін. Це вже його третій проєкт із поштарями.
На марці зображено чотири етапи медичної допомоги нашим воїнам, починаючи від нуля, як медичні працівники рятують наших воїнів, наших солдат Зе Се У, проміжковий етап, там, де надають першу допомогу, і до кінцевої операційної, там, де вже людей ставлять на ноги і надають допомогу, вертають до життя. Вдячні за те, що доля дала мені таку змогу зробити, і вдячні за те, що я можу чимось долучитися своєї праці до захисту своєї країни.
Першу марку в серії «Героїчні професії» випустили у двадцять третьому році. Присвячена була працівникам критичної інфраструктури. Згодом вшанували залізничників, поштарів, тепер медиків. Загалом із початку повномасштабного вторгнення випустили двадцять п'ять різнотематичних марок. У вартість марки «Янголи війни» заклали і благодійну складову.
Цієї марки благодійна складова п'ять гривень. Ці кошти будуть направлені на допомогу медикам у прифронтових та фронтових територіях, ну а також на допомогу шпиталям. Тираж сто тисяч примірників, також випущено конверт немаркований першого дня і листівка.
Поштовий блок «Янголи війни» презентували напередодні Дня медичного працівника, який в Україні тепер стало відзначається двадцять сьомого липня.
Це такий привід ще раз шанувати наших дорогих медичних працівників, які тримають свій фронт щодня і щоночі тримають фронт, хто на робочих місцях в лікарнях, хто в поліклініках, хто в медичних військових шпиталях, хто навіть на передовій зі зброєю в руках або на нулі навіть. У нас дуже багато медиків, які безпосередньо виконують свій громадянський обов'язок, служачи в лавах Збройних сил України.
Кіровоградщина отримала тисячу блоків марки «Янголи війни».